Під грифом екологічності відтепер мешканці зможуть і самі подбати про охайність міста, та ще й не виходячи із дому. У Івано-Франківську презентували новий інтернет-проект «Екомісто». На спеціальній електронній карті міститься інформація про місця для збору сміття та твердих побутових відходів, графік їх вивезення або ж розташування контейнерів для габаритного сміття. Натомість зауваження чи скарги розміщувати тут мають саме івано-франківці разом із відео чи фото. А от у влади інше завдання – оперативно відреагувати на проблему.
За що ми боремося? Щоб людина, яка побачила якусь проблему, зафіксувала її, зробила фотографію, опублікувала її на сайті, дочекалась рішення, проглядаючи статус, на якому моменті знаходиться її заява. І таким чином долучилася до вирішення екологічних питань в місті, зробила наше місто дійсно чистішим. З переліку вибирається необхідна проблема. Чи це потрібно новий контейнерний майданчик, чи потрібен ремонт існуючого, чи потрібно будівництво нового, чи, можливо, є стихійні звалища, про які ви хочете повідомити, чи, можливо, порушення приватного сектору, О С Б Б тощо.
Між тим, кажуть ініціатори проекту, разом із запуском першого в Україні екокомунікаційного сайту у місті стартує ще одна акція з розподільного збору небезпечного для довкілля побутового сміття. Саме з цією ідеєю Івано-Франківськ виборов перемогу у всеукраїнському конкурсі програм розвитку місцевого самоврядування.
І ми закупляємо контейнери для шкідливих медичних препаратів, шин, акумуляторів і люмінесцентних ламп. Також, які треба буде десь їх, ну, будемо казати, сортувати і потім здавати на вторинну переробку з тим, щоб вони не попадали на полігон і, відповідно, не наносили шкоди природі.
Контейнери для відпрацьованих батарейок чи акумуляторів у Івано-Франківську з'являться вже наступного року. Гроші для впровадження даного проекту, а це понад триста тисяч гривень, місту виділить держава.